Цей іноземний блогер приїхав до України, аби на власні очі побачити, як тут живуть українці під час війни. Це ваша квартира. Так. У будівлі були люди. Так ніхто не постраждав, тому що вони сховалися в туалеті. У нас також є старі радянські будівлі, які менш міцні за цю І Вони багато разів обвалювалися з великою кількістю жертв. Ми на площі святого Михайла біля церкви святого Михайла. Ось тут Уряд України доклав зусиль, щоб зруйнувати ту нормальність. Про яку ми говорили, хоча в усьому Києві може здаватися, ніби нічого не відбувається, ніби все спокійно. Тут ми повертаємось до реальності реальності, що ймовірно fpv дрони влучають у автомобілі волонтерів що є російські броньовані машини, які перевозять солдатів, а також танки, бронетехніка, і тут, як на мене, починаєш згадувати, що це місце в Києві. Що це містечко в Києві? Дуже дивно бачити це, намагатися осмислити, зрозуміти контекст. Що, попри те, що люди ходять у кав'ярні, гуляють вулицями, відвідують бари, це і є реальність, яку бачать на передовій. Це реальність, яку бачать понад мільйон мобілізованих військових, сотні тисяч людей. зараз ми все ще у столиці, все ще в центрі, все ще біля символу того, що українці вважають силою України, там, де зосереджено багато її символізму, її свободи, її великих пам'яток визволення, дуже сильної іконографії та дуже дуже жорстких нагадувань про те, що відбувається, врешті-решт, в Україні.